Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це тисяча п'ятдесят перша доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Отже, за останню добу можемо говорити про те, що російські окупанти фактично окупували Курахове. Російські окупаційні війська зараз проводять бойові дії на західних околицях Курахова і знаходяться безпосередньо в районі механізованого заводу. Тобто питання закриття західної локації промислової зони, а також не тільки промислової зони, а й тієї кишені, яка з, зараз ми можемо спостерігати, яка утворилась між промисловою зоною та південним флангом, південними подступами до Курахова, це питання буде закрите. І наступна мета російських окупаційних військ – це безпосередньо штурм Дачного. Курахово протрималось достатньо довго. Курахово тримало оборону е, декілька місяців е, поспіль, і фактично саме Курахово стало однією з тих е, перешкод, яку російські окупаційні війська так і не мали можливість з, е, ну, з дві тисячі двадцять четвертого року, згідно з їх е, загальними задачами, які стояли перед російськими окупаційними військами, подолати в максимально короткі строки. Курахово знаходилась під ударом одночасно декількох груп військ. Переважно саме по цій локації працювали підрозділи зі складу групи військ «Центр». Саме вони сконцентрували основний удар зі складу п'ятдесят першої загальновійськової армії, зі складу групи військ «Південь» восьмої загальновійськової армії, п'ята окрема мотострілецька бригада, сто п'ятдесята мотострілецька а, дивізія. Вони сконцентрували основний удар. І я скажу так, Курахове – це саме та локація, яка протягом двох місяців а, завдавала російським окупантам одні з найбільших втрат, які вони тільки несли на цьому напрямку. Кураховський напрямок – це був напрямок, на якому російські окупаційні війська зазнали найбільшу кількість о, втрат в особовому складу, в техніці. І за останній час хіба що тільки е, Курська область поступається е, по втратам, е, таким показникам, які несли російські окупаційні війська. Що буде далі?
Далі, як ми бачимо, росі... росіяни е, спрямувались, будуть спрямувати свій удар безпосередньо на Дачне. Ну, це і зрозуміло. Ми про це село постійно говорили. І коли буде повністю закрите питання е, саме в районі Курахова з контролем е, усієї е, зони, то і безпосередньо е, тоді на Дачне е, почнеться по трасі Ен п'ятнадцять основний удар. При цьому, звісно ж, росіяни хотіли б вийти ще й з півдня через річку Сухі е, Яли на південний фас, на південний фланг, але їм це не вдається. Через Зеленівку як не вдавалося, так і не вдається. Через Сухі Яли як не вдавалося, так і не вдається. Через Константинопольське аналогічно. Тому для росіян зараз е, залишається тільки поступовий рух е, зі сходу на захід по тим е, напрямкам, які вони можуть мати, щоб поступово, покроково е, зрізати цей виступ, Кураховський виступ, і, в принципі, так вони будуть діяти найближчим часом. А для цього в них, е, відповідно, сконцентрований е, ресурс, е, це вже підрозділи, які були введені в зону бойових дій зі складу двадцять дев'ятої загальновійськової армії, це група військ «Схід», до речі, тридцять шоста окрема мотострілецька бригада, а це п'ята загальновійськова армія, п'ятдесят сьома окрема мотострілецька бригада від неї, там приймає участь в бойових діях, а також сто чотирнадцята О М С Б Р зі складу п'ятдесят першої загальновійськової армії, про яку ми вже з вами а, чули, коли говорили про саме Курахове. Але південь – це таке собі а, фланг для росіян, де вони витрачають багато ресурсів, але не мають достатнього результату. Найбільша проблема зараз по рубежу Слов'янка, Петропавлівка, Шевченка. І ми можемо бачити це на мапі. Ця проблема пов'язана з тим, що для росіян все ж таки є більш комфортним, називаємо це так, та вдалим просування не стільки як а, через Сухі Яли по півдню, скільки саме через цей рубіж а, з північної частини через Кураховське водосховище. І при цьому росіяни навіть не мають, о, поки що ми це бачимо, не мають о, якоїсь мети вийти на цьому етапі і форсувати Вовчу, щоб ударити по Улакли або ударити по Дачному і, в принципі, вийти на е, ці, е, цю ділянку ен п'ятнадцять саме з півночі. Ні, вони прорубають собі е, на півночі шлях. Але це буде відбуватися, мені здається, до якогось окремо взятого моменту, допоки російські війська не вийдуть на Андріївку. Чому саме на Андріївку? Тому що через Андріївку саме російські окупаційні війська будуть мати змогу через річку Вовче вийти на Константинопіль. І саме тут е, перерізати ен п'ятнадцять.
що більш буде раціонально та логічно, аніж намагатися прорватися на Константинополь з південного напрямку, витрачаючи велику кількість ресурсу, який вони зараз втрачають, і, відповідно, чому вони призагальмували взагалі свій південний ось цей похід на Ен п'ятнадцять. Тому, на мій погляд, вони будуть вирішувати, коли будуть намагатися закрити Кураховський виступ, вони будуть намагатися вирішити декілька задач саме з півночі від Кураховського водосховища, від Курахова. Саме це не просто зрізати своїм просуванням відповідний виступ, а і, окрім всього іншого, мати можливість вийти через, через Андріївку, вийти на Константинополь і, відповідно, перерізати в цій локації вже Ен п'ятнадцять. От яка задача зараз у російських окупаційних військ і на що вони орієнтуються. Що ж до Покровська, то тут ми повинні розуміти, що продовжується наша тактика стримування, гальмування, оборонна стратегія загальна, що відповідає нашій оборонній стратегії. І російські окупаційні війська, вони е, намагаються прорватися до траси нуль чотири нуль шість в районі е, між Піщаним та Котлиним. Саме тут а, буде відбуватися їх основний прорив до нуль чотири нуль шість з метою перерізання цієї логістики. Плюс цієї логістики для російських окупантів не тільки те, що вона йде на Покровськ, бо ми ж знаємо, що на Пок-, це не єдина логістика, яка йде на Покровськ, це не єдина дорога, це а, автом-, автомобільна дорога, яка йде паралельно з залізницею. Російські війська, вони рухаються завжди вздовж залізниць, намагаються свій рух повністю концентрувати там. Тому я не виключаю, що це не просто перерізання логістики чи в перспективі вихід на іншу логістику, ту ж саму М тридцять. Ні, це одночасно і рух на захід в напрямку е, Дніпропетровської області, а також і рух в напрямку на е, схід до Покровська. Тобто саме з цієї локації росіяни будуть намагатися вирішувати питання одночасно по двом напрямкам. Саме для цього е, російські окупаційні війська і зосередили в районі Покровська підрозділи вже п'ятдесят п'ятої та тридцять п'ятої окремої мотострілецької бригади, а також е, більшу частину сто тридцять сьомої та сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади. Тобто весь цей ресурс, він доповнює те, що зараз там і так було сконцентровано, і е, все це необхідно для того, щоб розширювати зону контролю, перерізати логістику, діяти далі в напрямку на Покровськ, утворювати, допоки не зрізано е, Кураховський виступ, утворювати умови для того, щоб були е, вони наймаксимальніше сприятливими для проведення наступальної кампанії вже на сам Покровськ. Тобто ситуація приблизно така. Росіяни, до речі, в районі Покровську почали економити техніку. Це дуже важливий момент. Вони економлять на а, майбутні операції. Зараз по Покровську намагаються використовувати переважно невеликі групи, штурмові групи, тобто діють переважно піхотною компонентою. На Времівському напрямку російські окупаційні війська, як я доповідав раніше, вони призупинили своє просування в напрямку самої Великої Новосілки. Штурмові дії в районі Великої Новосілки як не починалися активні, достатньо інтенсивні, основні, так і ми їх і не бачимо досі. Але при цьому ми бачимо те, як російські окупанти намагаються, продовжують рухатись в напрямку самої основної логістики західної дороги Велика Новосілка-Успенівка. Саме тут росіяни розширюють свою зону е, впливу на е, дорогу, і вони рухаються вздовж е, річки Ворона, намагаються фактично вийти на широкий фронт, е, достатньо широкий фронт для того, щоб перерізати логістику. В цій, в цій локації діють саме зараз на Времівському напрямку підрозділи сто двадцять, сто двадцять сьома мотострілецька дивізія зі складу п'ятої загальновійськової армії, наприклад. Також найближчим часом, згідно з тією інформацією, яка є, буде вона підсилена тридцять четвертою окремою мотострілецькою бригадою, і тиск зростає. Тобто, я думаю, що найближчим часом ми з вами побачимо логістичну ізоляцію Великої Новосілки. Саме по такому плану, як діють російські окупанти, вони це можуть, ну, здійснити протягом до кінця цього тижня. Тобто на цьому тижні ми побачимо вже Велику Новосілку в форматі перерізаної логістики е, по всім з півночі, з, з заходу. І я нагадаю, що, звісно ж, в цій локації, безумовно, є логістика польових доріг. Польові дороги, вони залишаються, їх можна використовувати, але Особливо в погодні умови цей сезон вони не сприятливі для повноцінного використання. І в умовах, коли буде відсутність доріг, єдиної логістики, єдиної артерії, яка забезпечує безпосередньо Велику Новосілку, до якої залишилось менш ніж кілометр російським окупантам, то дійсно це може сприяти тому, що росіяни можуть розпочати самі штурмові дії напрямку на Велику Новосілку. І за останній час ми з вами небагато говорили про Краматорський напрямок, Часів Яр. Ну, Часів Яр він продовжує тримати свою оборону. В Часовому Яру, в принципі, російські окупанти не мають якихось е, серйозних здобутків за останній час. А от на південь від Часового Яру Сили оборони України залишили декілька своїх е, позицій, свої позиції в районі Кліщіївку та Андріївку, тобто південний фланг. По деяким напрямкам Сили оборони України відійшли на а, лівий берег каналу. І, а, перепрошую, на правий берег каналу. Відійшли на правий берег від каналу, і російські окупанти зараз поступово закривають о, ось цей південний фланг від Часового Яру по трасі нуль п'ять нуль шість на південь від Іванівського. Тому о, ті території, які нам вдалося відбити а, після окупації Бахмуту, зараз російські окупанти поступово там о, закріпляються і, безумовно, вони будуть також використовувати ці території для подальших е, дій щодо по Часовому Яру, щодо, безумовно, і для просування в напрямку вже до Ступочок, Предтечного, Олександру Шультине та Диліївки. Вони будуть намагатися це робити. Хоча ми бачимо, що ресурс зараз в першу чергу сконцентрований у них саме по Часовому Яру, і якось мати е, зайвий ресурс, який би вони могли сконцентрувати по іншому напрямку, ні. Тим більше, що е, російське командування зараз не зовсім е, розуміє, як далі будуть відбуватися події в Курській області. Бо в будь-який момент саме в Курській області їм можуть знадобитися а, підсилення а, від інших груп військ, від інших підрозділів, а у яких брати, якщо вони усі будуть зайняті. Тим більше, що майже усі основні напрямки удару – це Донецька область, це Времівський напрямок, Курахо, Покровсько-Кураховський, це Краматорський напрямок і так далі. Зосередження сил та засобів тримається вже майже у росіян на резервах. Тобто в них Відновлення та поповнення і підсилення відбувається в нуль. Постійно двадцять чотири на сім, тобто це відновлення в нуль. Втрата, відновлення, втрата, відновлення, а, чогось зайвого просто вже нема. І якщо щось буде відправлятися на підсилення а, Курської області, то це буде послаблення тієї чи іншої ділянки. Друзі, закликаю для підняття рейтингу цього відео в україномовному сегменті YouTube а, натиснути лайк, підписатися, натиснути дзвоника. А окрім всього іншого, закликаю залишати запитання в коментарях. Ставте мені запитання, не тільки коментарі з думками щодо моїх думок, а на десять найцікавіших з ваших запитань я буду вже відповідати наступної суботи на OBOZ.UA, це традиційно. На сьогодні я дякую всім, хто дивився, дякую а, усім за підтримку а, цього контенту. І, як завжди, слава Україні, слава нації!